Крутий грибочок.
Всім привіт! Повернувся я сьогодні знову в цей карпатський ліс, сироїжковий ліс, сироїжковий рай. Не знаю, як краще називати цей ліс, але він такий весь красивий, таємничий. І мене дуже манить сюди. Манить тим, що я ще не до кінця його побачив. Щось по-любому десь пропустив. Тому я сюди повернувся сьогодні. Хочу його краще подивитися. Сьогодні ми вже більш детальніше все оглянемо, не спіша, потихеньку. Можливо, щось цікаве зустрінеться на дорозі. Тому запрошую вас до перегляду цього відео і бажаю всім приємного перегляду. А от що-що, ну сироїжки в цьому лісі не закінчуються. Свіженькі. Гляньте. Я по дорозі вже зібрав трохи. Ось таких гарних, гляньте. Вообще класно. Ну вже червива трошки. Да, вже, на жаль, є черв'ячок, ну хай залишається на місці. Але сироїжок тут дуже багато. Ось яка гарненька. Вони такі тут різнокольорові всі. Симпатичні. Ось дружочок, який заховався. Ховається тут. Гарний. Гарний гриб. І мухомор тут поруч, бачите? Отаке асорті грибне.
Птахи співають. І дуже приємні звуки в лісі. Сонечко світить. Не жарко сьогодні. От тільки що не вистачає, це дощу. Вже дуже не вистачає дощу. Я думаю, якби пройшов дощ, картина в цьому лісі була б набагато краще. І знову квіти лісу. Квіти лісу починаються. Ось це така була, наче на перший погляд гарно, але вже, на жаль, ні. Вже її теж з цієї сторони там щось їдять, тому хай залишається. Але грибочок такий холодний. Знаєте, ще не, не поточений черв'яками. Ще багато відбірних грибочків. Ось так. О, яка красива. Красиво. Красиво, але, на жаль, червива. Бачите, тут уже сонечко майже не проглядається. Але грибочки ростуть. Ось дивіться, який моховичок знову великий. Великий такий гарний дядько. А ось і менший дядько стоїть. Цікавий ліс. Цікавий. Є на що подивитися. За чим поспостерігати. Ось сироїжка, яка величезна знову. Думаю, якби були дощі, вони б взагалі такі великі-великі, мабуть, росли. А так вона вже, ну, вже видно, що ще деньок і вона вже почне сохнути, тому що велика. Такі нарости цікаві на дереві. Ось. Нашу мені буде. Ух ти, ось дивіться, зразу ще одну поміщаю. Теж взагалі шикарно. От знову дивіться в цьому місці, як близько один до одного посаджені ці дуби. Ось. Як їм тісно тут. Не знаю, чому так садять ці дуби. Можливо, хтось знає, то підскажіть. Дивіться, сюди така лінія дубів. І так майже скрізь тут вони ростуть густо. Ось майже фіолетова вже якась. Темно їй тут в лісі.
Красуня. Он, який був великий білий гриб. Не знаю, чи минулого разу знімав його, але так ось дійшов до цього місця, а їх тут дуже-дуже багато. Дуже багато грибів на цьому місці. Прям грибне місце якесь. На жаль, нові рости не хочуть. Пройшла того часу грибна хвиля. І все. Хм. Це яка цікава. Сироїжка. Ех, на жаль, на жаль. Я вже зрадувався трохи. Але ж ні. Бачите, верхушка ще наче красива, але вже зіпсувався. Білячок. Білячок такий не достояв до моїх походів сюди, в цю сторону. Тільки сироїжки є ось.
Приплюснула тебе. Така длинна нога. Довгонога така. Така довгоножка. Бачите, знайшов. Три свіженькі, молоденькі відразу на одному місці. І ось погляньте, як ще одна тут деревинка заховалась. Дістану, дістану. Така мені потрібна. Ось, краса. Вон якась гарна така. Зараз сходимо глянемо на неї. Дивіться, як сховалася. Ух ти. Гляньте, яка це фігня ось. На ній сидить киш. Дивіться, яка сироїжка офігенна. Один не знаю, запах сироїжки мені більше за все напоминає. Ну, фруктовий запах, так. Десь такий, як ось ця, саме на яблуко схожа. Яблучний такий запах. Такий свіжий. Наче яблуко, <laughs> точно. Вообще прикольно. Ось дивіться, моховик знову такий. Ну, цьому трошки не вистачає вологи. Чомусь так перепався. Канавочка якась. Канавочка йде, ага. І дивіться, що тут відбувається. Моховички облюбували цю канавочку. Он. Один, два, три там. Що, пройтись туди назад? Та, не знаю. А ну, пішли сюди краще. Ось там великан якийсь бачив, я здалека його спочатку побачив. Де він там? А, он, он, он. Ого, тут вообще все. Ага. Цікаво, цікаво, дивіться. Ще один такий факт, да? Факт. Моховичків скільки тут накидало біля канавки. Ось цього я спочатку побачив великого. Ось який. А потім ось цього побачив. О, ну, вистачає тут грибочка. Угу, поняв. Так що треба це місце запам'ятати. Дивіться, ну скільки тут моховиків. Хто любить ці гриби, то це прям для вас місце. Тут ось їх дуже багато.
Ось камеру не вимикаю. Дивіться, бачите, раз, потім там. Ну, що я буду всім вам показувати. Дуже довге відео вийде. А нема тут нічого. Тільки трава збільшилась. І все, і гриба не видно. Ну, ось тільки зайшов у відділ, де трави нема. І почались такі симпотні, гарні, чіткі, свіжі сироїжечки. Ще оце десяточок візьму якийсь. І вистачить. Порадив мені мій товариш зварити суп із сироїжками. Тому хочу спробувати ось. Ще суп попробую сироїжковий зварити, що воно буде, яка смакота. Так, ось знову сироїжки. Зараз цю вам покажу. Така симпатична. Ну, ця, ця не симпатична, а ось ця ще гарна. Оп. Ну, гарно, гарно. Ось вони ростуть, як на дріжджах. Дуже-дуже швидко ростуть. Наче їх не було тут, коли я проходив. А я дійсно проходив через це місце, що сьогодні, що вчора. Таке теж тут гарне грибне місце. Ось моховичок який чорнявий. Чорненький такий гарний. Молоденький. Сироїжка з ним. Щось воно хмариться, хмариться, а дощ так і не переходить до нас. То хмарно, то сонячно. Дощів нема поки що. Ось дубки які гарні. І під дубками поки що тільки сироїжки. Ось яка сироїжка. А ось це буде наша сироїжка. Дивіться, яка мені. Круто. Круто. Ось тут йде знову цей рів, рівчачок такий. Він не глибокий. І ось за ним зразу, вон там в тому углі, сама-сама крута точка по сироїжках. Їх там просто велика кількість. А що це таке? А, це деревинка така. Я думав, що це гриб якийсь.
Ось зараз туди піду і якісь там ще пару штук дозбираю. Поки там в дубках походив, то тут сироїжки гарні підросли. Підросли, підросли. Ось це моховик. Третій раз його вже знімаю. Третє відео. Бачите, ось так росте. В принципі, в розмірах не змінився за цей час. Тому ми його ще знімемо і оглянемо більш детально. Бачите, який сітка в нього така цікава. О, цей вже має такий приємний запах грибний. Да. Можливо, колись я і спробую цей гриб. Але не сьогодні. Ех, оце б тут пройшов дощ. Оце б вони тут повибігали б. Накидало б їх тут просто нереальну кількість. Бачите. Є ще молоденькі, але вже, але вже да. Дуже не вистачає лісу дощу. Ось, блін. Задовбують ці комахи, так капець просто. Це що літають з крива, з кривами такими, мураха наче, воно, блін, залазить в очі, в коси, куди тільки в волосся, в очі залазить. Таке твориться, тут їх дуже багато, неприємно, звичайно, з ними ходить. Але що ж ти зробиш, куди ж ти їх подінеш? Ось дивіться, який гарний. Ну, цю заберу маленьку. А ця, ця вже роз, щось їй не, не туди пішло. Дивіться, яка мала. Класно. Гарно, мені так подобається іменно в такому розмірі, вони такі смішні, гарні такі. Ну ось про що говорю, опять. Бачите, що воно тут таке, блін? Як вони кумарять? Ці воші літучі. Треба поцікавитися в інтернеті, що то за комаха така. Колись я вроді дізнавався, але забув уже. Ось тут багато так сироїжок. А мене саме зацікавили ось ці дві. Одна і друга. О, чітко.
Получається, поїхав додому по іншій дорозі і знайшов знову посадку дубів молодих. Зайшов розвідати і дивіться, що знайшов. Ось такий красень тут. Вау. І цей гриб ще в хорошому стані. Зараз буде крутий грибочок. Так, що там? О, який. Дивіться, який крутий. Так, ось дивіться. Чудовий грибочок. Ніжка трішки червива, але шапинка ще в гарному стані. Ось обрізав, бачите, є черв'ячок, але шапка ще в гарному стані. Зараз теж її розломлю. Вон, дивіться, бачите, чиста, чітка шапочка. Так, ось здалеку помітив другого. Змінюю маршрут, тому що хотів рухатися прямолінійно, але поки помітив, тому біжу до нього. Дивіться, який красень. Ай-яй-яй, та ти що? Це він. Вау. Опа. Ось так. Другий гриб на цьому місці. Да, шапка ще хороша. Гарний гриб ще. Збираємо однозначно. Класна місцина. Чисто так заїхав розвідати лісочок, да? І ось дивіться, третій екземплярчик стоїть. Третій. Ось він. Красень. Красень дубового лісу. Білий дубовий гриб. Вже такі суховаті, але ще я встиг по них. Хоч по ці встиг, наконець-то. Ніжка трохи червива, а шапочка ще хороша. Тут теж так дуби ростуть плотненько. Не знаю, чому їх так садять. Майже один на одному.
Ось ще один. Якось вони так ростуть порізно, один від одного дуже далеко. Той там, той там, той цей, той тут. Ой, цей вже, на жаль, зіпсувався. Бачите, вже комахи його їдять по повній програмі. Ну от, три нормальні грибочки ще більш-менш встиг до них. Один зіпсований і все. А посадочка то дуже велика. Не вистачає їм вологи, не хочуть вони ще рости. Надо ждати дощ, тоді будуть гриби. Ось таких гарних сироїжок назбирав. Всі такі чіткі. Думаю, так більш-менш обережно довезу їх додому. Щось з них приготую. Ну і як завжди, кому сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, допоможіть Ютубу просувати моє відео, допоможіть мені розвивати мій канал. Всім дуже дякую, всім до зустрічі, бувайте!